Всім доброго вечора. Сьогодні 17 грудня 2023 року. Близько 8 годин 30 хвилин. Хочу скласти подяку Господеві, Богу Небесному Отцю, Богу Сину Ісусу Христу і Богу Духу Святому, а також Пресвятій Діві Марії. Складаю подяку від всіх тих людей, які вірять, які надіються на вас, і які чекають і захисту, і поради, і всього того, всі тієї життєвої енергії, яку ви даєте кожному з нас і управляєте нами. Коли ми починаємо слухати вас, ви надаєте ангела-охоронця, який дбає про нас і допомагає нам. Тож ми складаємо подяку, бо ми бачимо зміни в нашому житті завдяки вашій допомозі, завдяки вашій силі, енергії і завдяки тим ангелам, які несуть свою службу відповідно кожного з нас. Дякуємо, Господи, Тобі за це. Дякуємо, Богородиця, Тобі за це. Дякуємо вам, архангели, ангели, всі святі, ті, що прославляють Бога, і ті, що утримують мир по всьому Всесвіту і на нашій прекрасній планеті Земля. Дякуємо вам за це. І також хочеться приєднати всіх тих людей, які мають родини, які можуть вдавати себе, що вони не віруючі, але можуть вести життя краще, ніж деякі з віруючих. То ми не втрачаємо надію, що вони теж приєднаються до нас, теж повірять і у свій час відкриють Бога в своєму серці. Тож, Господи, я і з тими людьми, які вірять, молюся, щоб цих людей теж навернути до віри, навернути до спасіння, і щоб їх душі приєдналися до душ тих святих, які прославляють Твоє святе ім'я. Дякуємо Тобі, Господи, за все.
Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царствіє Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний даж нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ж ми прощаємо винуватцям нашим. Захисти нас від спокуси і спаси нас від лукавого. Богородице Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Христа Спаса, Визволителя душ наших. Бо Твоє, Господи, сила, слава і царствіє Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь, амінь, амінь. Хай Господь допомагає всім вам і береже ваші безсмертні душі. На все добре, любі мої. З вами був Сергій Голосіївський.